Мовленнєвий розвиток. По сталому розвитку. Тема «Здоров'я природи. Дбайливі господарі і господарки. Теплий дім». Дітки, подивіться на наступну картину та послухайте. Тепло і затишно в кімнаті. Двері і вікна зачинені. Холод не пропускають. Он як мороз розмалював скло. Дивляться діти у вікно, а там завірюха. Холодно горобчикам. Немає у них теплої хатки. Мерзнуть, туляться під крівлею. Гавчику в будці також холодно. Погано без дверей. Вітер сніг намітає усередину. Вийшла Оленка на поріг і говорить: «Заходь, Гавчику, погрійся». А песика довго просити і не треба. Шурх у коридор і затих. Оленка слабка, двері зачинити не змогла. Мороз зрадів, відразу всередину вскочив. Вийшов тато, причинив щільно двері і сказав: «Бережи, доню, тепло, щоб холод не зайшов у дім». Дітки, давайте з вами спробуємо відповісти на наступні запитання. Перше. Чому холодно Гавчику у будці? Так, вірно. Гавчику холодно у будці, тому що в будці немає дверей. Наступне запитання. Що зробила Оленка? Правильно, Оленка відкрила двері та позвала Гавчика у дім. Третє запитання. Чому Мороз зайшов у дім разом з Гавчиком? Що сказав дівчинці тато? Так, Мороз зайшов у дім, тому що Оленка не змогла щільно зачинити двері, їй не хватило сили. А тато сказав дівчинці: бережи, доню, тепло, щоб холод не зайшов у дім. Дітки, як зберегти тепло в будинку, коли на дворі мороз? Подумайте.
Молодці! А тепер я б хотіла ще сказати про те, що в домі завжди буде тепло тоді, коли в ньому всі живуть дружно та піклуються про тепло разом. Дякую за увагу. На все добре. Ви сьогодні молодці.